Доброго дня, малята! Вітаю вас знову на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо вчити рухи до нашої пісні «Зима, зима, зима». От ми з вами і пригадали. А зараз я вам пропоную подивитися, які танцювальні рухи ми будемо виконувати під час співу нашої пісні «Зима, зима, зима». Сідайте зручно, дивіться уважно і запам'ятовуйте. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Другий куплет. Разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла. Як ви помітили, наша пісня складається з двох куплетів і приспіву. І ми з вами зробимо наш таночок з трьох частин. Таночок зі співом. У нас буде перша частина, друга частина і третя частина. Діти, розучимо першу частину нашої пісні з рухами.
На слова зима, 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 приїхала зима. Ми з вами будемо її зустрічати і вітати ось таким рухом правої руки і лівої руки. Дивіться. Зима, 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 приїхала зима. На слова на потязі приїхала ми будемо імітувати рух потягу. На потязі приїхала, дивіться, ноги разом, трішки ми в колінах зігнулися і зробили отакий рух руками по колу. І казку привезла. Плещемо в долоні і казку привезла. Це у нас перша частина пісні з рухами. Отже, перша частина пісні з рухами «Зима, зима, зима» виглядає наступним чином. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Діти, виконуємо першу частину нашої пісні з рухами без музичного супроводу разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Вітаємо!
Зима,
Зима, зима, приїхала зима.
вітаємось,
На потязі приїхала і казку привезла.
їдемо на потязі, плещемо в долоні.
Діти, виконуйте першу частину пісні з рухами самостійно, без моїх вказівок. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Малята, виконуйте першу частину пісні з рухами, з музичним супроводом разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на Приїхала і казку привезла. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, приїхала зима. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, і казку привезла. Діти, виконуйте першу частину пісні з рухами. Самостійно, з музикою, за моїми вказівками.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла.
Вітаємось! Вітаємось! Їдемо на потязі. Плещемо в долоні.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, приїхала зима. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, і казку привезла.
Малята, виконуйте пісні з рухами, першу частину з музикою, самостійно, без моїх вказівок.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, приїхала зима. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, і казку привезла.
Зараз ми з вами будемо розучувати другу частину нашої пісні з рухами. І це буде приспів. Друга частина нашого таночку виглядає наступним чином. Чух-чух, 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 приїхала зима. Чух-чух, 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 і казку привезла. Це називається вертівки руками. Бачите, ручки в кулачках, руки прямі, зігнуті в ліктях і робимо вертівки перед грудьми. Але у нас не прості вертівки, а з поворотом і пружинкою. Бачите, ще раз. Поставили ручки і рухаються руки вперед. Повернулись, пружинка, чух-чух і крутимо, крутимо. Далі встали, повернулися, ручки крутяться, ще крутяться.
Повернулись в інший бік, зробили пружинку, покрутили, крутили руками, встали, повернулись, руки крутяться, бачите? І наприкінці зупиняються. Отже, друга частина нашої пісні з рухами складається з вертівок, з пружинки з поворотом. З'єднаємо першу частину і другу частину нашої пісні з таночком. Діти, виконуйте першу і другу частину нашого таночку без музичного супроводу. Разом зі мною. Зима, зима, зима. Приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Чух-чух, чух-чух, чух, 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 чух. Приїхала зима. Чух-чух, чух-чух, чух, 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 чух. І казку привезла. Малята, виконуйте першу і другу частину нашої пісні з таночком самостійно, без моїх вказівок. Зима, зима, зима. Приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Чух-чух, чух-чух, чух, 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 чух. Приїхала зима. Чух-чух, чух-чух, чух, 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 чух. І казку привезла. Малята, виконуйте першу і другу частину нашої пісні з таночком з музичним супроводом разом зі мною.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла.
Малята, виконуйте першу і другу частину нашої пісні з таночком з музикою самостійно, без моїх вказівок.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла.
Вивчаємо третю частину нашої пісні з рухами. Подивіться, третя частина пісні з рухами виглядає так. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Наші рухи третьої частини дещо збігаються з рухами першої частини. Але в першої частини нам казку привезла зима, а в другій частині свято привезла. І свято ми з вами показуємо ось так, ліхтариками. Спробуйте разом зі мною зробити ліхтарики. Ще, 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 ще. Молодці! Отже, друга частина нашої пісні з рухами виглядає так. Вітаємось, вітаємось. Показуємо, що приїхав потяг. Ліхтарики. Діти, виконуйте третю частину пісні з рухами разом зі мною, без музичного супроводу. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Малята, виконуйте третю частину пісні з рухами «Зима, зима, зима» самостійно, без музичного супроводу і без моїх вказівок. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. А зараз виконаємо третю частину нашої пісні з рухами з музичним супроводом.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла.
Отже, діти, виконуємо пісню з рухами без музичного супроводу разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. Чух-чух, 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 приїхала зима. Чух-чух, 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 і казку привезла. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Чух-чух, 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 приїхала зима. Чух-чух, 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 і свято привезла. І в кінці ми радіємо святу і плещемо в долоню. Малята, зараз ми з вами виконуємо нашу пісню з рухами з музичним супровідом. Діти, виконуйте в цілому пісню з рухами разом зі мною.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Зима, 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 Приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла.
Малята, виконуйте пісню з рухами в цілому «Зима, зима, зима» самостійно.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла.
Молодці, малята, і хлопчики, і дівчата. Ви дуже-дуже гарно зуміли поєднати слова та рухи нашої пісні «Зима, зима, зима». На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Зустрінемося з вами за декілька.